У списки ЮНЕСКО можуть включити унікальні дерев'яні церкви України. Серед претендентів чотири сакральні пам'ятки у Львівській області і по дві у Закарпатській та Івано-Франківській. Однак поповнити поважний список можуть не всі. Одна з головних умов включення об'єктів до реєстру всесвітньої спадщини – їхня автентичність. Серед дерев'яних церков у первісному вигляді збереглася лише одна – церква Святого Духа, що у місті Рогатин, розповідають наші кореспонденти.
Тут все, наче кілька століть тому назад, навіть ключі – оригінал сімнадцятого століття. За легендою, у цьому храмі вінчалась і була викрадена до Туреччини українська дівчина Роксоляна, уродженка Рогатина. Найбільша гордість церкви сьогодні – унікальний п'ятиярусний іконостас, один із трьох найдавніших в Україні, а також ікони, старіші за саму будівлю. Представників ЮНЕСКО первісний вигляд святині просто зачарував, кажуть музейники.
Є в Україні пам'ятки, які претендують на статус ЮНЕСКО, і у більшості з цих пам'яток на сьогоднішній день є великі проблеми щодо е, бляхи, якою вони перекриті зверху, пластик, опалення. Тут ви нічого подібного не побачите. Тобто церква збереглася в такому вигляді, якою вона була століття тому.
Кожен рік церкву Святого Духа у Рогатині відвідують тисячі туристів. Незважаючи на те, що сьогодні тут музей, на великі свята проводять богослужіння, а для молодят навіть вінчання. Священики кажуть, місце тут особливе.
Багато-багато молоді е, проявляє таке бажання, щоб в цій церкві було вінчання. Тут, напевно, на мою думку, багато є намолено людей, і цей храм стає все більше і більше відомим.
двадцять шість років церква слугує музеєм, тому і збереглася у такому вигляді, переконані доглядачі храму. Попри це, будівля потребує масштабної реставрації. Неабияк дошкуляють жуки-короїди, які руйнують дерев'яний храм. Відновлювальні роботи відбулися у дві тисячі восьмому році, однак виділених півмільйона гривень було недостатньо.
Потрібні значно більші кошти для того, щоб замінити куполи на церкві і дзвіниці, щоб провести реставраційні роботи іконостаса, відновлювальні роботи щодо ікони. Ну і, звичайно, це є закріплення несучих конструкцій церкви, дзвіниці і підвального приміщення.
У травні дві тисячі дев'ятого церкву Святого Духа оглянули експерти ЮНЕСКО. Щодо самої будівлі у комісії претензій не було. Однак, аби потрапити до реєстру всесвітньої спадщини, рогатинцям ще доведеться попрацювати.
Ці зауваження не стосувалися самої церкви, оскільки вона дійсно збережена в тому вигляді автентичному, якому вона була. Це стосувалося більше прилеглої території, облагородження і певні речі, оскільки тут навколо церкви є ще кладовище, є захоронення.
Окрім того, українські фахівці мають зробити проектну документацію на кожну з церков претендентів, описати історію, стан зовні і всередині, зробити фотографії, геодезичні зйомки. Усі документи відправлять у Центр світової спадщини на розгляд експертів. За оптимістичними прогнозами, храми можуть поповнити список ЮНЕСКО у дві тисячі дванадцятому році.